Дивіться, яка гарна погодка, трошки сонечко вискірилося. Ну, будемо чекати. Дай Боже, все буде нормально. Десь тільки... Чу. Десь таке, як два вибухи було далеко. Все буде. Все будемо знати. Прислухаємося, прислухаємося до всього. Думали, що вже після обіду не буде людей. Дивіться, яка гарна ялинка. Саня каже, скільки така ялинка стоїть? Ну, якщо одна штука стоїть сто шість гривень, давай посчитаємо. Красива ялинка. Народу просто тьма, ребята. Ми думали, після обіду на каса, гляньте, що робиться. Так, ідемо, бо тут не вистоїш. Те, що необхідно, пробіжимо, та й побіжимо далі, що нам треба. Ось ми, українці, ми такі, що, знаєш, як свято, ми повинні приготувати все і викласти всі гроші, які в нас є, мабуть, в магазині. Такого народу. Ми купили яйця і що, і шийки, і щоки, все, і ми поїхали. Кажу, Сань, поїхали, мене... То, що на касах, ну ми якось на касі швиденько, каси працюють багато. Скільки народу, матінко моя рідна, я думала, що вже зараз е, шістнадцята година. Думала, вже тут нікого не буде, що всі вже скупилися, вже всі сидять вдома. Завтра ж, завтра ж ще робочий день. Ні, народу дуже-дуже багато, все. Пробігли, зараз поїдемо в інший магазин. Може, і там, ну там хоч побільше магазин. Не вистачає нам нашого Амстора Сільпо, не вистачає зовсім. Для нас там, там трішечки було, неначе так дорожче, але нам близько. Ми прийшли, купили все, що потрібно. І це, і те. Ти ж наліво. А чого ти сюди їдеш? Тобі ж направо треба їхати.
А туди можна їхати, Ал?
Я думаю, що да.
А я думаю, що ні.
А я думаю, що да, оттуда. Ти ж, ти ж, ти ж перший получався на світофорі, там червоний був, ти перший на світофорі.
Зараз я розвернусь і поїдемо прямо. Ні. Туди нельзя.
А я б сюди повернула трошки назад, таки була першою, і все було б добре. Ну, за рулем, за кермом Саша, так що мовчимо, а то зараз висадять нас. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні виступав наш воєнний е, голова Луньов, да? Лунєв, Луньов, яка різниця? двісті тисяч людей приїхало, оце в Полтавський Кременчук, Полтавська область. двісті тисяч. У нас Кременчук населення було двісті, до двохсот сімдесяти тисяч. Розумієте, скільки в нас багато-багато біженців. Але що? Нічого, всім міста вистачить. Я вам кажу, що ви там купуєте все, черга дуже швидко йде, але просто фу, жарко дуже. Але Коли ж потрібно приїжджати тоді купляти, робити, здійснювати покупки, а? Я навіть не знаю. Ну нічого, зараз подивимося, що тут. Ну що, тут набагато краще, народу менше. Є люди, але швидко все. І тут я купила цю галяшку, така доволі таки гарна. І трішки ще говядинки, і індюшатини купила. Зроблю холодець, просто кину дві сельодини взяла, зроблю шубу. Таке нарізку е, сировялену ковбасу трьох видів. Все, якщо хтось прийде. І досить, і досить. Скільки розвезли? Та я не знаю, тисячу, тисячу двісті. Ще нормально. Ще нормально. Але тут такий магазин, знаєте, великий. Ти ходиш вільно і добре. Взяли пиво скуштувати, нове пиво американське. Скуштуємо, Сашу, що ж то за пиво? Просто цікаво. Всі стоять, розмовляють. Кажу, давай візьмемо, попробуємо. Дома. Он, Саньку. Ох, пиво впало. Зараз буде фонтан. Ну я не буду в машині пробувати пиво, зглазила. Так, зефірчик остав, я чаю взяли чай. Непогана ціна на чай. Зефір візьму.
Баночку сейчас, не дай бог, открыть.
То тоді буде феєрверк. Купила трішки апельсин, тому що е, отой же ж кабак, що мам, що, ой, у мене світло вимкнуте. Боже, боже, я думаю, що так видно? А це світло. Ну, таке з апельсиновим соком зроблю ти, цю кабак, таке, знаєте, якийсь десерт залью желатином, і буде смачно. І буде смачно, чому б і ні? На низ можна було печиво купити. Я не знаю, в мене є печиво ще ні, щоб таку крихту зробити. Але це потім. З шматочками груші, ви розумієте? Холодно, дивіться, який запотіло. Так, ще, зараз я ще хочу заїхати в Базилік. У нас є такі, такі, такі магазини, там товари з Польщі, з Німеччини. Я куплю, хочу купити там для е, плямовиводю, плямо, для того, щоб виводити плями. Потім подивлюся. Коротше, їдемо ще в один магазин. Ми вже вдома, ребятки. Ось десь якийсь спортсмен зустрічає. Ха! Настоящий спортсмен. Ну точно, тетя Феня, мам. Тетя Феня, <laughs> наверное, як дивиться, ну глянь, ну, ну копія тетя Феня. Ну це надо тебе. Сейчас волос седой. Прямо тетя Феня. Ну, родичі ж. Так, все.
Двояки, так як і у Путіна.
<laughs> Все, да, розбираємо сумки. Закончила, нічого не показала. Я думаю, те покажу. Санючок розкладає. Яйки купили. Коричневенькі такі.
Я вам хочу показати, що я беру. Дивіться, отакі ось сто шістдесят дев'ять гривень. Отака от яловичина рулька. Подивіться, скільки м'яса. Сьогодні просто шикарне. І оце воно застиває, оце з цього холодеця варю. І отаке крило індюшаче я взяла сто дві гривні. Оце буде замечательне. Этот. Отаку щоку купили. Дивіться, яка гарна. Саня любить таке. Чай оцей. Це щось нове. Ну, я думаю, що не погано. Ми дуже чай п'ємо. Дивіться, скільки. Три, три чая. Масло беру. Сирок отакий. Отакі взяла нарізочки, вдруг хтось прийде. Отакий баличок. Отакий. Отакий колбас саляма італійська. Ой, гляньте на оцю ненормальну. О, подиви, Саш, я ж брала три різні, а получилося два балика. Ви бачите? Ну, нічого, в мене там є. Ця, як вона називається? Сметана. Отакий йогурт взяла. Греческий білий. Це сир для цього. Отакий паштетик. А, і ще ось взяла трішки, бачите, яка теж говядинка добавлю сюди. Ось апельсинки для десерту. п'ятдесят шість гривень. Оцей хрін, ну, дуже добрий. І дві сільодини коштують, зараз, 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 хвилиночку, а де з них ціна? Ось, о, шістдесят дві гривні. Оце те, що ми купили. Люди добрі. Більше нічого. Бачите? А, ще кефір. Ще кефір. А, ще ж пиво, зараз вам пиво покажу. Чи вже поставив на пол. А, ще бутилку Кока-Коли. І оце пиво зараз. Хвилиночку. Дивіться, яке пиво. Якийсь дядько тут такий неймовірний. Шість оборотів, кажуть, пиво. Я, чесно говоря, думала, зачем? Ну, ключ, ключ, зачем тут дырочка? А знаєте, зачем тут дырочка? Сюди отак соломинку вставляєте сюди і п'єте. Ну, пробуємо. Ммм, якимось таким пахне. Ой, кріпке. Поки пить хочеться. Ну, нічого, щас. Я не, я не дуже великий, як кажуть, шанувальник пива. Зараз у Саші спрошу. Ну, мені нічого. Так, зараз я це все мию. І в миску. І завтра це буду робити. А масло в мене є, масло в мене є, але я так іду і кожен раз купую пачку масла вершкового. У мене ще ось і прошуто є. Та хватить тут всього. Я вас прошу.
Так, куди це він пішов? Так, хай розбирає до кінця, а я мию це все. Отак, оце вже все. Те, що ми купили. Тому що я сама люблю дивитися, як хто йде в магазин. Думаю, що люди купують, я дивлюся. Так і ви точно. Все, до побачення, готуйтеся. І саме головне, пом- запам'ятайте, що не саме головне, що в новорічну ніч у вас там столи ломилися від всяких е, їди і явств. Що буде, що Бог пошле, те й буде. Саме головне, щоб був мир і спокій, і щоб нас не бомбили. Але бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей.